Затягуємо турнікет таким чином, що під турнікет без закрутки ми не могли просунути один-два пальця, щоб потім менші були оберти. Здійснюючи кілька обертів закруткою до повної зупинки кровотечі, яку ми спостерігаємо, ми знаходимося з боку травмованої руки, спостерігаємо, фіксуємо стержень у спеціальних виступах і заклеюємо, фіксуємо час одинадцять тридцять шість. Фіксуємо час одинадцять тридцять шість на наліпці білій, спеціально для цього відведені, та продовжуємо обмотувати залишок турнікету. Після цього, виходячи з глибини і розміру рани, ми приймаємо рішення. Якщо глибина рани досить велика, ми повинні здійснити тампонування рани бажано гемостатичними, з гемостатичними е, е, просоченнями. Для цього ми спеціально є, ось я потім покажу комісії, е, гемостатичні засоби, які накладаються на рану, і максимально відповідним гемостатичним засобом. Після цього накладаємо пов'язку спеціальну, є різні види бандажів, в тому числі ізраїльські, українські аналоги. Подушкою накладаємо на тампон, який ми заповнили рану, і міцно для цього кінцівку можемо покласти собі на стегно, щоб вільно ми могли навколо рани працювати. Ось. І тісно, але не так, щоб тут є спеціально тиснучий прилад, препарат, ось, прибинтовуємо його до рани, фіксуємо з двох боків. Ось.
Накладаємо пов'язку. На кінці пов'язки є спеціальні фіксатори, за допомогою яких ми, там є липучий пристрій, фіксатори, за допомогою яких ми фіксуємо кінець пов'язки. Для того, щоб зменшити рухомість пораненої руки, ми в кінцевому результаті можемо її підв'язати за допомогою косинки, арафатки і таке інше, для того, щоб кінцівка була максимально зафіксована і доставляла страждань пораненому. І фіксуємо за на шиї поранену руку. Для того, щоб в подальших зонах при наданні медичної допомоги бачили, що турнікет накладений, то на лобі пишемо літеру Т. Це означає, що накладений турнікет. Два турнікети, дві літери Т. Першу рану ми локалізували. Наступне, в результаті опитування і огляду ми виявили розрив сухожиль гомілково-ступеневого суглобу. Досить складний, тому що там є ахілове сухожилля, яке дуже складно реабілітовувати і при цьому необхідно іммобілізувати суглоб для того, щоб, ну, знову ж таки, знімаємо захисні обладнання, які є, спорядження, які є у пораненого, в даному випадку наколінник. Для того, щоб зняти набряк, нам необхідно прикласти охолоджуючі препарати для того, щоб зняти набряк. Далі. Нам необхідно зафіксувати цей суглоб. Інший суглоб достатньо можна було би накласти тугу пов'язку. То у випадку розриву сухожиль гомілково-ступеневого суглобу нам необхідно його ще іммобілізувати, тобто знерухомити. Яким чином? Накладання шин спеціальних чи підручних матеріалів, але обов'язково ми повинні іммобілізувати даний суглоб.
В даному випадку у нас є гнучкі шини. Ми формуємо жорсткість цієї шини і особливість іммобілізації гомілкового ступеневого суглобу при розриві саме ахілового сухожилля є необхідність мобілізувати і колінний суглоб для того, щоб унеможливити рух. Для цього нам необхідно перше перевести ногу в таке положення, щоб кут був дев'яносто градусів при цьому. Стопа не була опущена. Бажано для відтоку крові, щоб не продовжувались набряки, ногу підняти вище серця, щоб кров відтікала від ноги, і для того це поменшить, зменшить біль і, відповідно, набряки. Ми використовуємо підручні засоби, наприклад, військовий тактичний ранець <coughs> самого пораненого, який в нього є. Для цього перше ми фіксуємо гомілково-ступеневий суглоб за допомогою гнучкої шини. Підкладаємо його так, щоб він чітко прилягав. Якщо є потреба, якщо ми накладаємо інші види шин, ми можемо класти, підкладати різні, коли йде рельєф із кінцівки, то підкладати різні тампони. Далі. Далі ми фіксуємо, адже там є інші е, зв'язки бокові, ще одною шиною уподібною, яку накладаємо на, теж на даний суглоб. Тут ми вже їх використовуємо так, як в зоні кістки не прилягає щільно і може бути натирання, особливо коли шина жорстка. І далі починаємо фіксувати, фіксувати шину. Починаючи з стопи, тісно, але не так, щоб не дати доступу крові до кінцівки, ми починаємо фіксувати шину.
Використовуємо при цьому перев'язувальні матеріали, бажано еластичний бинт, для того, щоб накласти шину. При цьому ми вже охолоджувальний засіб зняли, так як набряки зменшились. І далі фіксуємо шину, накладаючи тісно перев'язувальний матеріал. В тому числі мобілізуючи і мобілізуючи колінний суглоб, так як це буде призводити до... Взагалі лікування передбачає накладання гіпсу, але це вже, звичайно, в госпіталі, в умовах, коли є така можливість. Але для того, щоб безболісно транспортувати постраждалого, нам необхідно імобілізувати оці два суглоби. Це гомілково-ступеневий та колінний. Є два варіанти виконання допомоги. Якщо це в жовтій зоні, ми фіксуємо, не знімаючи взуття. Якщо вже ми в зеленій зоні, тобто в зоні, де вже безпека, бо я, як я сказав, що в жовтій зоні може в будь-який момент перетворитися в червону. Ось. То, звичайно, взуття знімається, обстежується більш якісно. Ось. Можна використати англійську булавку.
для фіксування. Є спеціальні кліпси, які фіксують, які фіксують пов'язку, яка накладається еластичним бинтом, можна звичайною зав'язкою старою, старим способом, який ми знаємо всі ще з дитинства. Ось. В даному випадку постраждалий. Перша необхідна допомога йому надана: кров зупинена, рана е, перев'язана, суглоб зафіксований. Проте, ще ми не знаємо тривалості перебування до транспортування в безпечну зону. Тому під час масивної кровотечі, коли велика крововтрата, нам обов'язково здійснити, укрити постраждалого термоковдрою. Це дає можливість зберегти незалежно від пори року. Це дає можливість зберегти температуру тіла, адже від втрати крові у постраждалого може виникнути гіпотермія, що може призвести до шоку і тим все більше ускладнити стан постраждалого. Тому термоковдра є обов'язковою при таких пораненнях, незалежно від того, літній чи зимовий період. Звичайно, надаючи допомогу, необхідно весь час спілкуватися з постраждалим, питати про його стан, в якому він знаходиться, питати про, переконувати, тобто психологічну підготовку, переконувати, що все буде добре, ми йому допоможемо, і він повернеться до строю. Таким чином, ось виконані дії, які передбачені навчальним питанням.